Продовжуючи серію відео "Я у мами інженер". Не звертайте уваги, там мені Юрчик неправильно підказує. Я побачив отаке геніальне рішення. Я так розумію, відламалось. Вирішили вкрутити шуруп. Я вирішив зняти, подивитись рівень масла, але мені впадло було йти за викруткою, тому я його просто вирвав, слава Богу, не поламав. Заглянув всередину, рівень масла добре. Крім трохи пилюк, насправді небагато. Я ще знайшов ось таку детальку. Трохи порившись у себе в майстерні, я знайшов ще кілька болтиків, але вони всі не підходять розміром. Або не влазять, або забагато вільного місця. Тобто ось так воно теліпається, і я думаю, це не дуже добре. І якби у мене не скінчились палички термоклею для термопістолету, я б, скоріш за все, залив це все клеєм, і ручку, скоріш би за все, теж робив без клею. Але у мене є силікон. Вийшло якось так. Ще не висохло. Всі пустоти заповнені силіконом. Якось так у мене вийшло. Технологічний отвір від шурупа теж залив силіконом.